Шановні колеги, ми раді вітати вас сьогодні в Укрінформі на зустрічі, яка присвячена Всесвітньому дню боротьби проти раку. Тому дуже добре, що ви відгукнулися на цей захід. І саме сьогодні ми будемо говорити про питання, які пов'язані з вирішенням цієї складної проблеми, і перш за все роль і місце ось наукової установи, в тому числі громадських організацій, в подоланні цього страшного недугу. Тому що онкопатологія – це не лише медична і медико-біологічна проблема, це значна соціальна проблема, соціально-економічна проблема і, звичайно, вона турбує не лише окрему людину, вона турбує сім'ї, і це є велика проблема для держави, тому що ті кошти, які виділяються на онкологію, вони досить великі, але їх все одно, все одно недостатньо. І хотілося б сьогодні, щоб ми будемо говорити про те, що можна зробити для того, щоб все-таки знизити ризики онкозахворюваності, знизити кількість онкохворих, і такі можливості є за даними Міжнародної агенції боротьби з раком. До сорока відсотків онкопатології можна було попередити і можна попереджувати, і одну треть уже онкохворих можна вилікувати. Тобто це дійсно реально можна досягти значних успіхів, будь то в профілактиці чи лікуванні, і в той же час можна дійсно задекларувати про те, що сьогодні вже є технології, сьогодні вже є надії на те, що ось ця страшна проблема, яка була чумою не одного тисячоліття, в кінці кінців в двадцять першому столітті може бути. Коли йдеться про стратегію, це, звичайно, ті напрямки і ті підходи, які спрямовані на перспективу, а і спрямовані на глобальніше вирішення проблем раку. Тому я коротенько скажу про те, що робить наш інститут в контексті ось вирішення цього питання. Ну і, звичайно, тоді будуть наші колеги громадські організації, так сказати, виразять свою думку відносно ось дійсно співпраці і ролі цієї співпраці в вирішенні питання. І так, згідно Постанові Ради міністрів У Р С Р, яка була підписана сьомого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, було зазначено про те, що наш інститут створюється для поглиблення дослідження виникнення причин раку. Це перше. І друге, для надання методичної, методичної допомоги і підготовки кадрів вищої кваліфікації для нашої держави. Тому на сьогоднішній день дійсно основною, так сказати, основним напрямком діяльності нашого інституту це дослідження природи раку. Ми сьогодні говоримо про те, що досить важко ця проблема вирішується, і причина тому в одному. На сьогоднішній день, на жаль, ні ми, ніхто сьогодні однозначно не може сказати, що є першопричиною раку. Тому якщо, коли буде виявлена ця перша причина, звичайно, тоді будуть спрямовані всі зусилля, технологічні, фінансові, економічні, всі на її вирішення. На жаль, сьогодні однозначного питання є. Сьогодні багато говорять про те, що це вірусна теорія, генетична теорія. Останнім часом все частіше говорять про роль епігенетики у виникненні раку. Тобто на сьогоднішній день існує десятки теорій раку, але однозначно сказати, що працює та чи інша, неможливо. Тому ми сьогодні поглиблюємо ось дослідження в напрямку виявлення і, і, і причин виникнення, з причин перетворення нормальної клітини в злоякісну. Це перший напрямок. Другий напрямок на засадах ось тих нових знань, на засадах тих змін, які відбуваються в клітині, сьогодні досить швидко розробляються нові технології діагностики, чи то нові технології для таргетної, тобто цільової терапії злоякісного процесу. І по першому, і по другому питанню в інституті ведеться цілий комплекс досліджень, і на сьогоднішній день найбільш цікавим таким об'єктом і найбільш е, багатообіцяючим об'єктом є стволова клітина, стовбурова клітина, стовбурова злоякісна клітина. Саме вона є е, одною із першопричин у всякому випадку е, складного процесу лікування злоякісної хвороби.